Японський преміум кросовер 2022 року Mazda CX-5 з двигуном 2.5 літра Skyactiv G, який виявився в них дуже-дуже удачним. Лінійка випускається ще з Mazda 6 2013 року. По пробігу маємо 26 тисяч кілометрів автомобіля. Двигун у нас тут бензиновий. Стоїть у нас дуже класнюча оптика, ось така от лінзована. Оновлений класний дизайн, антихром решітка, оригінальні дисочки. Сидінечка у нас шкіряні, ось такі от дуже класні, перфоровані, присутнє електрорегулювання. Маємо ось таке от чудове мультикермо, управління круїз-контролем, управління мультимедіа, інформація на бортовому комп'ютері, голосове управління. Заводиться автівочка у нас з кнопочки. Є ось такий от невеличкий екранчик мультимедії. Тут у нас знаходиться двохзонний клімат-контроль, присутні підігрівчики сидінь, автоматик дуже і дуже надійний, вибір режимів їзди, шайба і меню швидкого доступу, електричний ручничок, автохолд. Ось такі от два підстаканечки у нас. Також зверху у нас в автомобілі присутній лючочок, щоб можна було насолоджуватись літніми поїздочками. Підсвіточка, звідси все відчиняється, дзеркальце з автозатемненням, можна прив'язати електронні ключі і також є футлярчик для окулярів. Задня частина автомобіля у нас відрізняється дуже великим, скажімо так, об'ємом, розміром. Сидіти дуже-дуже зручно і комфортно, дуже багато місця. Присутні у нас ось такі от кармашки, є дефлектори повітря, також куди ж без шкіряного підлокітника з підстаканечками і ізофіксами. А саме головне, друзі, це ціна даного автомобіля. Вона складає у нас на майданчику 25 400 доларів, що є однією з найменших цін на ринку. Тому можете сміло до нас приїжджати, оглядати автомобіль. Ми надамо вам всі підтверджуючі документи, що було з автомобілем, який його стан, зможете протестувати, прокататись і придбайте собі його. Ми вам допоможемо все оформити, щоб ви не катались по МРЕО, а зробили все у нас чітко, швиденько, за пару годинок. Тому приїжджайте на AutoPOINT, будемо всіх чекати і розглядати отакий от автомобіль разом.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.